Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. Я тера-рунолог, таролог, і сьогодні хочу запропонувати вам розклад руна дня. Подивимось, які руни нас очікують, що нам скажуть, на що нам сподіватися, чого нам остерігатися, що цікавого нас очікує в сьогоднішньому дні. Так, і це руна у нас сьогодні. Вау! Руна Ансус. Потужна руна сьогодні у нас прийшла на підмогу. Руна мудрості, спілкування, Божого натхнення. Це сама руна Одіна, Бога мудрості, любові, поезії та магії. Сьогодні має значення слово, висловлювання. Також це символізує передачу інформації вам чи від вас. Тому прислухайтеся до того, що ви будете говорити самі і що будете чути від інших. Можливо, ви почуєте дуже важливі для себе повідомлення, поради чи знак згори. Також вдача буде чекати сьогодні вчителів, ораторів, поетів, продавців, людей слова. Дуже сприяє легкості в подачі консультацій, наприклад, написання текстів чи публікацій. Взагалі з паперами, коли працюєте сьогодні, то буде дуже це результативно. Буде багато натхнення, гармонічного спілкування. Тому будьте відкриті до знаків та повідомлень, особливо тих, які приходять неочікувано. Тому що частенько через такі бесіди з людьми, розмови, сни, також через інтуїцію, Всесвіт намагається нам сказати щось важливе. І нехай Ансус принесе якість думок сьогодні, глибоке розуміння і мудре слово в потрібний момент. Я бажаю вам самого найкращого, я бажаю вам мудрого дня. Якщо сподобалась моя розповідь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі.
Ставте запитання, записуйтесь на індивідуальні розклади. Бажаю самого найкращого. До зустрічі!